Привіт, малята! Сьогодні з вами я, Владислава Юрівна. Я для вас підготувала сьогодні дуже цікаве заняття. Готові? Тоді розпочинаємо!
Діти, сьогодні ми з Бонею розкажемо вам про один із символів України. А про який саме ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Слухайте уважно. У вінку зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду. Діти, про який кущ була загадка? Правильно, про кущ калини. Подивіться, яка вона гарна. Діти, а, давай, а давайте ми з вами опишемо кущ калини. Подивіться, якого кольору у неї листочки? Зелені, молодці. А ягідки? Червоні, які ви розумнички. Дітки, подивіться, ягідки калини ростуть разом, дружно. Такий пучечок називається гроно калини. Діти, подивіться, який гарний кущ, який гарний кущ калини, які яскраві кольори на нім. Діти, калину в Україні завжди любили та шанували, складали про неї вірші. Давайте послухайте віршик про калину. Ось калина над водою, віти стеле по воді. Хто це щедрою рукою їй намистечко надів? Червонясте, пломенисте, розцвітає, як вогні. Дайте хоч, дай хоч трішечки намиста, калинонько, й мені. А ще, діти, калина – це народний символ України. Недарма кажуть, без верби та калини нема України. Також калина – це символ дівочої краси, вроди та долі. А ще калина дуже смачна і корисна. З неї роблять чай та варення. Вона допомагає від багатьох хвороб. Діти, а послухайте ще один віршик про калину. Тече вода з-під явора, явором на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Діти, вам сподобався віршик? Дуже добре. Діти, а нашому Боні дуже сподобалось наше заняття. А вам? Добре. Діти, але наше заняття вже підходить до завершення.
Молодці, малята, ви дуже гарно впорались. Але наше заняття підходить до кінця. До нових зустрічей, малята!